Вільна, вільна пісня. Я не знаю, на щастя чи на горе та є воля. Та я ще не скувала їй кайданів. Не знаю я, де взять на них заліза, і на яким вогні вони куються. Та певно вже кувати, не кувати, а прийде час година, розпадуться. І стрепенеться визволена пісня, і вирветься з неволі, мов ридання, що довго стримане, притумлене таїлось в темниці серця. І не просіть потіхи ви всі, що смутні від такої пісні. Нічого в ній лагідного нема вона від туги й розпачу зродилась. Заскритий жаль вона помститись хоче вогнем, мечем двосічним туги. Коли вам страшно, геть ідіть з дороги. Хай пролетиться пісня одиноко, мов вихор через море льодове. Не треба їй ні сліз, ні спочування. Їй треба тільки волі і простору. Летить безумна пісня. Стережіться. Бо жаль ваги немає так, як смерть.